Про що саме писати можна? По-перше, для того, щоб можна було потім зручно знаходити якусь інформацію, яку ви написали про себе, можна поставити собі хештег. Наприклад, в мене є хештег бізнес ен ка. Якщо на нього зайти, можна побачити всі дописи стосовно цього бізнесу. Як він розвивався, про що я писала, і вже картинка буде, звідки я, про що я, які цінності тощо. Також можна відмічати інших людей. В Фейсбуці це дуже зручно робити через таку равлика, мабуть, зараз так це називається, чи собачка, не знаю, <laughs> кому як зручно. Відмічати інших людей, до кого ви звертаєтесь. Такий момент є дуже цікавий, коли я відмічаю людей, мій допис з'являється у стрічці е, іншої людини, і друзі вже тої людини бачать мій допис. Таким чином я розширюю коло підписників на Фейсбуці, наприклад. Тобто я таким чином більшому, більшої кількості людей донесу інформацію, якщо є у мене така мета. Цим можна користуватися для того, щоб розповісти про себе, про свій бізнес і звернутися до людей. Доречні фото, відео виставляти. Хочу сказати, що алгоритми Фейсбука не завжди показують <clears throat> посилання Ютуба, тобто такі дописи будуть для Фейсбука не такі зручні, вони не будуть в, в стрічці випадати. А от якщо відео невеличке, там до семи до п'яти хвилин загрузити прямо на Фейсбук, то люди його скоріш побачать, ніж будуть переходити ще на додаткове посилання на сторонній якийсь ресурс. Тобто цим треба користуватися. Фото для бізнесу можна викладати і особисті, і відмічати на них людей, які там позначені, для того, щоб знову ж таки звернути більшу кількість людей до вашої сторінки.